А індекси, тобто специфікація креслень, вона є ось тут, індекс листа. Ми можемо її перейменувати, як нам треба, там, наприклад, номер записати і специфікація креслень. Тут є назва всіх виглядів, як вони були зроблені, як вони названі. Ось, можна її підкоригувати. Можна поставити собі, куди там треба, наприклад, щоб вона була в папці. І якщо нам не подобається цей синій колір, беремо праву кнопку «Відкрити вихідний вид», нас переносить, ми можемо вибирати на чорне, наприклад. Тип, наприклад, ось такий може бути, редакція випущено, наприклад, якщо нам не треба редакцію, і випущено, або там хочемо ще щось змінити, наприклад, можна замінювати, фарбувати ці всі клітинки, це вже інша історія, але щоб змінити наповненість, тобто, допустимо, нам треба тільки це і ось це, тут буде назва, тут, тут буде номер і тут буде назва, тобто, щоб це був номер, тут треба написати замість ідентифікатор номер, і ось індекс листа теж буде специфікація креслень. Ось, далі йде у нас ім'я макета, це креслення. Креслення. А далі, допустимо, мені не потрібна ні редакція, ні випущено, ні опубліковано. Або, наприклад, допустимо, мені редакція а, треба, або хай буде опубліковано треба, а редакції випущено ні, наприклад. Тоді я шукаю в карті проєкту, ось тут в хатці, ось так, в кінці в самому, майже в кінці в самому, десь тут є індекси проєкту, є індекси листа. Права кнопка налаштування індексу. І ми бачимо, ось воно передано, опубліковано примітка. Оце і примітку я не хочу. Ну, хай буде, якраз примітку я, напевно, залишу, а оце передано. Редакція, так, це ще я так підозрюю, що це може і не воно. Ідентифікатор ім'я, ідентифікатор поточ... А, так, це редакція, ідентифікатор ай ді редактора, і примітку я таки залишу, бо я її бачила. Ось, редакцію теж можна було би забрати, так само можна забрати там, де редакція, видалити, окей, і там, де примітка, акуратно підтягнули сюди. Навряд чи щось дуже будемо примічати, але якщо треба буде, можна буде так поставити. І специфікацію можна поставити посередині. Ось така стане табличка, ось вона ось так тепер виглядає. Її можна збільшити, бо вона може бути занадто маленькою. Наприклад, попробуємо там двісті написати. Ось, ну, мені така цілком подобається. В принципі, якраз можна, ну, по межах вона йде нормально, якщо тут треба просто примітку до середини, а решту все, і цифри поставити, ті, які треба, щоб воно було без букви А. Оце нуль чотири ми виправили, воно поставилось так. А насправді має бути нуль один, нуль два, нуль три і так до кінця.